Друзі, намасте! Починаю трансляцію свого улюбленого місця. Це місто Київ, мій магазин книгарня Редміт. А тому сьогодні ми продовжимо з вами розглядати хатха-йогу Прадіпіка саме з цього чудового місця. Ми з вами розглядаємо третю главу Мудри Бандхи. І сьогодні в нас достатньо цікава тема – це кхечарі мудра. Ми сьогодні про неї більше дізнаємось, тому запрошую вас на цей перегляд прослуховування і гарного вам, скажімо так, часу, який ви проведете разом зі мною, переглядаючи і дізнаваючись щось більш цікаве та зрозуміле. І так, я продовжую. Я нагадаю вам, що Хатха-йога Прадіпіка – це прояснення хатха-йоги, яке дає нам йог Сватмарама, і ем, з коментарями Свамі Сатьянанда Сарасваті. Я відкриваю свою книгу електронну, а, і ми починаємо. І так, Хатха-йога Прадіпіка, шлока двадцять шість. Вони тут об'єднані в, одразу, ну, в таку кількість шлок одразу, тому почнемо. І так, Маха Ведха мудра, велика пронизуюча поза. двадцять шоста шлока. В позиції Маха-бандхи йогин має вдихнути, зробити розум спокійним і припинити рух прани за допомогою горлового замка. двадцять сьома. Помістивши долоню на землю, він повинен повільно і м'яко постукувати сідницями по землі. Тоді прана залишає дві наді, іду і пінгалу, і входить у середній канал сушумну. Іда, пінгала та сушумна, це двадцять восьма шлока, поєднується і воістину досягається безсмертя. Виникає стан, подібний смерті. Потім варто зробити видих. Маха Ведха означає великий пронизувач. За допомогою цієї практики кундаліні шакті із силою входить в сушумну і рухається вгору до аджна чакри. Це досягається за рахунок м'якого постукування сідницями об підлогу. Описувану тут практику хатха-йоги не слід плутати з практикою крія-йоги Маха-Бхеда мудрою, котра подібна маха-мудрі. Техніка, описана в цій шлоці, у крія-йозі називається тадан крія або постукування.
І дається техніка. Да? Сядьте в падмасану. Якщо ви не домоглися досконалості в падмасані, ви можете зробити правильно, ви не можете правильно виконувати цю практику. Тому, да, хто не опанував ще, то до цього треба йти. Розслабте тіло і закрийте очі. Покладіть долоні на підлогу поруч зі стегнами, повільно і глибоко вдихніть через ніс. Зробіть внутрішню затримку подиху і виконайте джаландхара бандху. Підніміть тіло, перенісши свою вагу на п'ясті рук, і м'яко постукайте сідницями по підлозі від трьох до семи разів. Підніміть тіло, перенісши свою вагу на п'ясті рук і... Це я знову, да, перечитую. Підніміть тіло, перенісши свою вагу на п'ясті рук і м'яко постукайте сідницями по підлозі від трьох до семи разів, утримуючи свою свідомість в муладхарі. Потім опустіть сідниці на підлогу, сядьте спокійно і повільно і глибоко видихніть. Це один цикл. Почекайте, поки дихання знову стане нормальним, і знову повторіть цей процес. Починайте з виконання трьох циклів. Через кілька місяців ви зможете поступово збільшити число циклів до п'яти, але не більше. Постукуючи сідницями по підлозі, ви не повинні робити це сильно. Сідниці і задні поверхні стегон повинні торкатися підлогу одночасно. Спина має бути прямою, повинна виконуватися джаландхара бандха. Коли ви закінчите виконання практики, сядьте спокійно, на кілька хвилин сконцентруйтеся на муладхарі чакрі. Я нагадаю, муладхара чакра – це основання, да, чи основа нашого тіла. В практиці тадан крія з крія йоги, що являє собою майже те ж саме, що й маха ведха мудра, робиться повільний вдих через рот і виконується шамбхаві мудра. Джаландхара бандха не виконується. Тут додана також візуалізація вдиху через довгу тонку трубку. А після постукування сідницями вдих і візуалізація видихуваного, що розходиться в усіх напрямках від муладхара. Практика хатха-йоги є більше простою і звичай, зазвичай вона є гарною підготовки до практики техніки тадан-крії. Слідуча шлока стосується користі маха-ведха мудри. Це і є ведха, а її практика дарує великі досконалості. Вона протидіє, протидіє появі зморшок, сивини і тремтінню рук у старості. Також краще із практикуючих присвячують себе їй. Бачите тут, да?
По суті, маха ведха мудра протистоїть старінню. Насправді всі практики хатха-йоги, які допомагають розслабити тіло і розум та які стимулюють пранічні здібності, сповільнюють процес старіння. Да? Тобто, якщо ви практикуєте хатха-йогу, то ваші процеси вони уповільнюються у сенсі, да, старіння, і ви, ну, виглядаєте дуже-дуже молодо. Ну, справді це можна так сказати, коли бачиш людину, да, і розумієш, що а скільки ж їй там років, це, то це не завжди <laughs> можна зрозуміти. І так, я продовжую. Вони впливають. Маха мудра і маха ведха мудра є потужними техніками, які розвертають розум усередину і будять психічні здібності. Вони впливають на шишкоподібне тіло і на гіпофіз, і таким чином на всю ендокринну систему. За рахунок активування шишкоподібного тіла гіпофіз тримається під контролем, регулюються гормональні виділення і уповільнюється розкладання в організмі складних органічних сполук. Тоді симптоми старіння або зникають, або зменшуються. Якщо ви помітили, то м- поєднання шишкоподібного тіла, да, і гіпофізу, вони дуже часто, да, йдуть в такому ключі, коли вони разом. Да, тобто, стимулюючи шишкоподібне тіло, ви тримаєте під контролем гіпофіз. Бачите, як дуже-дуже цікаво. І ось вам, будь ласка, пояснення з фізіологічної точки зору, чому а, процеси старіння, вони уповільнюються. Я думаю, багато кому ця тема цікава, тому зверніть на це ще увагу. Я продовжую. Шлока тридцята. Користь маха ведха мудри. І тридцять перша. Приписи для виконання маха ведха мудри. І так, тридцята. Це три великі таємниці, які руйнують старіння і смерть, збільшують травневий вогонь і дарують сіддхі, аніми тощо. тридцять перша. Вони мають виконуватись щодня протягом кожної ями, тобто тригодинного періоду. Да? Яма – це три години, а, ну, поспіль. Да? Вони дарують чесноти і руйнують пороки. Той, хто має довершені інструкції, повинен практикувати їх поступово. У відповідності із шастрами йоги двадцять чотири години доби діляться на шістнадцять частин. По дев'яносто хвилин кожна, названих гхарія, або на вісім періодів, періодів по три години, названих яма. Ось тут таке пояснення дається, да, що таке яма.
У кожній з періодів здійснюється свій особливий потік енергії по тілу і більш активним є різні органи. Звичайно, якщо півкулі працюють, мозку працюють поперемінно кожні шістдесят або дев'яносто хвилин, то спосіб мислення людини при цьому також змінюється. Ну, навіть якщо ми і не знаємо нічого про це, про це, да, ми, якщо спостережливі, то ми можемо бачити, що в один період часу ми достатньо активні і сприймаємо гарну інформацію, в інший не дуже. Да? А якщо знаємо про це, то можемо взагалі планувати свою діяльність розумову, да, згідно з цих ям. Йогін Сватмарама вказує, що маха мудра, маха бандха і маха ведха мудра повинні виконуватись протягом кожного із трьохгодинних періодів, оскільки при цьому вони виконуються під час різних фаз активності мозку. Вони, напевно, повинні викликати радикальні зміни в мозку і в психічній структурі практикуючого. Очевидно, що для середньої людини практикувати так часто неможливо і це дійсно не рекомендується. Цілком достатньо виконувати ці практиці вранці і, якщо час дозволяє, ввечері. Ми повинні мати на увазі, що вказівки, які даються в даному тексті, призначені для пустельника, да, що живе вдалині від суспільства, вільного від родини і від інших соціальних зобов'язань, і який практикує безпосередньо під керівництвом гуру. Ну, я думаю, ви взагалі це зрозуміли, що ці настанови, вони саме даються для таких людей. Якщо сімейна людина мусите, муситиме виконувати ці практики так часто, то в неї залишиться занадто мало часу та енергії на щось інше. Сучасна людина не має потреби в заняттях йогою протягом багатьох годин поспіль. Вона динамічна і має потребу у вираженні самої себе за допомогою різних дій і взаємин з людьми. Йога повинна задовольнити потреби різних елементів її особистості. І з цієї причини їй потрібна врівноважена комбінація хатха-йоги, карма-йоги, бхакті-йоги і джняна-йоги. Відтак, коли ми читаємо йогічні тексти, ми повинні дивитися на них цілком практично. Ми можемо виконувати техніки відповідно до наданих інструкцій, але те, що з технік виконувати як часто, варто вирішувати на підстави наших власних фізичних, ментальних можливостей того часу і того часу, що ми можемо присвятити садхані. Звичайно ж, краще, щоб для прийняття подібних рішень людина мала власного гуру. Тому, ось бачите, яка гарна рекомендація тут дається, і на неї треба звернути увагу. Ну і ми переходимо до дуже цікавого, да, до кхічарі мудри, це шлока тридцять два тридцять шість.
Кхечарі мудра – це поза перебування у стану вищої свідомості. Да? тридцять друга шлока. Кхечарі мудра полягає в повороті язика назад у порожнину черепа і повороті очей усередину в напрямку до міжбровного центру. тридцять третя. Язик варто тренувати і доїти, а його нижня частина повинна бути трохи піднята. Воістину, кхечарі досягає досконалості, коли язик торкається міжбровного центру. тридцять четверта. Чистим тонким лезом обережно перерізуй мембрану під язиком. Перерізуй щораз на ширину тонкої волосини. тридцять п'ять. Втирай суміш порошкоподібної кам'яної солі у тимерику, тумерику. Після семи днів знов надріж на ширину волосини. тридцять шість. Варто виконувати це постійно протягом шести місяців, тоді мембрана в основі язика буде повністю перерізана. Це оті, а, прояснення, да, шлоки, які дає нам йога Сватмарама. Ну, а зараз давайте послухаємо пояснення. Кхечарі мудра відома також як Набха-мудра, а Свамі Шивананда називає цю практику ламгіка-йогою. Існують дві форми кхечарі мудри. Та, котра описана тут, містить у собі поступове підрізання вуздечки язика і його подовження та є формою цієї практики з хатха-йоги. Її може виконувати лише той, хто вже очистив своє тіло і користується вказівка-, вказівками гуру. Цієї мудри навчають ще в ранньому віці, з дванадцяти до шістнадцяти років, коли тіло все ще розвивається. Спочатку язик варто масажувати. І це виконується шляхом захоплення його за допомогою шматка матерії та легенько витягування його вперед і потягування з боку в бік. Потім дуже поступово вуздечка язика підрізується гострим стерилізованим лезом. При цьому з'являється небагато крові, але ніякого болю немає. Після цього рана протирається порошком тумерику або порошком кам'яної солі, щоб не занести інфекцію, щоб загоєння було більш швидким. Процес доїння, тобто потирання і витягування, виконується щодня. Підрізання виконується через день або кожні кілька днів. Коли язик є, стає подовженим, неможливо ввести його самостійно в носову порожнину. Для цього має бути використані пальці або тонкий гачкоподібний інструмент. Для того, щоб язик міг досягти міжбрівного центру, буде потрібно багато років практики. Форма кхечарі мудри з раджа-йоги є набагато більш простою і може виконуватись кожним. Ну, це те, що підходить нам, да, сучасним людям. Вона виконується шляхом загинання язика таким чином, щоб його нижня поверхня доторкалася до верхньої задньої ділянки м'якого піднебіння, а кінчик язика входив, якщо можливо, у носовий отвір, у отвір у задній частині горла. Ця позиція повинна утримуватись настільки довго, наскільки це залишається комфортним. Спочатку буде необхідно щомиті вивільняти язик, розслаблювати його, а потім знову відновлювати мудру. Ця форма кхечарі зазвичай практикується разом з іншими практиками, такими як джапа, медитація, уджаї пранаяма, використовуються в більшості технік крія-йоги. Да? Ну, ви можете запитати, навіщо його піднімати, да? Трошки пізніше про це буде сказано. Шлока тридцять сім. При техніка кхечари мудри центру небес, так її ще називають. Да? При відгинанні язика назад контролюються три канали – Іда, Пінгала і Сушумна. Це кхечарі мудра, і вона зветься центром небес. Коли язик досить подовжений, він повинен вводитись в носову порожнину, розташовану в задній частині горла. Це нелегкий процес, і спочатку потрібно буде вводити його туди, туди за допомогою пальців. Коли язик зміцниться, він зможе сам входити в задню частину носової порожнини, а коли в тілі буде пробуджуватися прана, язик буде переміщувати в це положення мимовільно. Коли язик вставляється безпосередньо в носову порожнину, повітря може направлятися в будь-яку ніздрю рухом кінчика язика. Кінчик язика зможе блокувати правий або лівий прохід. Він може бути переміщений також трохи нижче, щоб обидві ніздрі були відкриті. Для того, щоб дійсно подовжити язик таким чином, щоб він міг дістати до міжбрівного центру, буде потрібно багато років постійної практики. Ну, давайте дізнаємось про користь кхечарі мудри. Тут у нас достатньо багато шлоків з цього приводу. Да, шлока тридцять восьма, тридцять дев'ята, користь кхечарі мудри, тридцять восьма. Йогин, що перебуває з язиком піднятим угору, хоча б пів секунду звільняється від токсинів, хвороб, смерті, старості і так далі. тридцять дев'ята.
Того, хто виконує цю кхечарі мудру, ніколи не турбують хвороби, смерть, утома, сонливість, голод, спрага або несвідомість. Якщо язик може досягати внутрішнім чином міжбровного центру, то при цьому стимулюється шишкоподібна залоза, тобто аджна чакра. Да? Ну, іноді так називають. Да? Є тісний зв'язок між шишкоподібною залозою, горловим центром та іншим психічним центром, розташований на піднебінні, як відомий як лалана чакра. Кхечарі мудра також впливає на область, називану бінду вісарга, психічний центр у верхній задній частині голови. Говорячи бінду, це місце, де перебуває місяць, і коли воно повне, воно вливає свій нектар або амброзію, її називають ще, так, униз, просочуючи ним усе тіло. Точно так само, як зовнішній місяць ллє своє світло на поверхню землі під час повні. Кхечарі мудра впливає на всю систему ендокринних залоз тіла. Це досягається за рахунок регулювання потужних виділень самого мозку, які виробляються в малих кількостях для керування е- гіпофізом і таким чином для керування всім оркестром залоз, пов'язаних із центрами, розташованих нижче аджни. Ці залежні залози містять у собі щитовідку, тимус, надниркові залози органів розмноження. Від гіпофізу залежить також безліч різних процесів, що мають місце в тілі людини. Практика кхечарі впливає також на центри гіпоталамусі у стовбурі мозку, які керують автоматичним подихом, темпом серцебиття, емоційними проявами, апетитом і спрагою. Гіпоталамус тісно пов'язаний з таламусом і активувальною ретикулярною системою, які відіграють важливу роль у механізмі сну і пробудження, а також у всіх рівнях діяльності центральної нервової системи, включаючи здатність до концентрації. Практика впливає також на слинні залози і на здатність відчувати смак, які в свою чергу пов'язані з нижніми нервовими сплетіннями, залученими в процесі травлення, засвоєння їжі. Знаючи ці нейроендокринні функції мозку, ми можемо краще зрозуміти цю шлоку, що розповідає про потужний вплив кхечарі мудри на психофізіологію людини і на її долю. Бачите, скільки от для чого це робиться. Да? Так, ну і ще.
Користі продовжуються, да? Так, подивлюся, чи добре все в нас йде, бо читаю, сижу так. Так. Угу. Користь кхечарі мудри, сорокова шлока і сорок перша. Кхечарі мудра змушує розум рухатись в брахму. Сорокава, сорокова шлока. Той, хто знає кхечарі мудру, не підвладний хворобам, не підвладний законам причини і наслідку, тобто кармі, та вільний від пут часу смерті. Сорок перша. Розум рухається в брахму, кхе, бо язик рухається в простір, кхе. Тому досконалості, тому досконалі називають цю мудру кхечарі, та, яка рухається в простір або в брахму. Та? Що таке брахму, простір, да? Кхе його ще називають. Той, хто знає кхечарі мудру, це той, хто випробував її і домігся в ній досконалості. Санскритське слово «ветті», що означає знання, стосується знання за допомогою переживання, а не до якихось інтелектуальних понять. Користь, пов'язана із кхечарі мудрою, виникає з переживання стану надсвідомості або самадхі. Тут нам говориться, що кхечарі є настільки потужною, що практик може досягти стану, в якому він переборює карму, тобто причину і наслідок, час, смерть і хворобу. Це всі аспекти впливу шакті або майї. Стан надсвідомості являє собою стан всесвітньої космічної свідомості, що перебуває вище подвійності і обмеженості розуму. Цей стан називається, зветься кайвалья, нірвана, мокша, самадхі або брахмо. Це всі синоніми, що вказують на кінцеву стадію або реалізацію раджа-йоги. Кхечарі мудра безпосередньо впливає на функції мозку і будить вищі центри свідомості. Внутрішні функції нашого розуму обмежені часом і простором, ідою і пінгалою. Але є можливість перевершити ці два полюси подвійності. Функції звичайного мозку повинні бути піддані трансформації і реструктуризації, щоб мало місце таке надформальне, наднормальне функціонування. Час і простір – це поняття кінцевих розуму і сприйняття. У йозі і тантрі говорять, що вони є інструментами майї, пракріті або шакті. Вони є законами природи, а минущий розум – продукт природи. Якщо ви можете розширити свідомість За межі минущого розуму і явищ природи ваша свідомість увійде в царство нескінченності. Я думаю, що на цьому я зупинюсь, на сорок першій шлоці, бо, ну, скажімо так, місце, де я знаходжусь, тут присутні інші люди, які щось читають, щось роблять, може бути, не дуже заважати їм. Я думаю, на сьогодні буде досить. Є над чим поміркувати, є що ще раз переглянути та перечитати, бо те, про що тут зараз я читаю, і взагалі ті знання, які нам даються ось таким чином, тут можна зрозуміти, що це а, не дуже так все просто панувати за один отакий, да, щелчок. Треба час. І тоді ці знання, вони взагалі були закриті всім подряд, як то кажуть, не давалися, і дізнатися про них можна було тільки від гуру. Але ми зараз маємо можливість отак відкрити, почитати, поміркувати, ну таке інше. Тому звертаю вашу увагу на це, зверніть свою, да, увагу на такі сильні речі, які нам даються. Ну, я буду завершувати. Я а, не перестану дякувати вам за те, що разом дізнаємось щось цікаве і більше, розповсюджуємо ці знання і рухаємось до світлого, кращого майбутнього. Але не забуваємо проживати те теперішнє, яке зараз тут і зараз. Тому насолоджуйтесь цим життям. Воно прекрасне в будь-яких своїх проявленнях. І чому саме воно таке у вас саме, то це залежить від вашої карми. Наскільки ви, знаходячись в цій площині закону причини і слідства, розумієте, що ви відпускаєте в цей всесвіт, те й ви отримуєте, да, назад. Тому я зараз можливість таку маю відпочити. Ну, як відпочити? <laughs> Ну, може і відпочити, да? Трошки змінити картинку свого життя, але вектор, який я обрала, він незмінний. Де б я не була, йога, вона завжди зі мною. Тобто цей стан збалансованості я намагаюсь в будь-якій справі, в будь-якій ситуації, в будь-якому місці його тримати. Що і бажаю робити вам. Дуже вдячна вам. Підписуйтесь на мій канал, практикуйте йогу Онлайн, вживу, якщо у вас є поряд якісь майстри, вчителі, викладачі, не гайте час. Тіло – інструмент такий, який розкриває дуже такі потужні скарби, які ми з вами носимо. І, до речі, вчора я відвідувала дуже таку емоційно насичену і шикарну виставку, яка називається «Третє дихання». Я про неї думаю, що відео зроблю, яка дійсно дає нам можливість згадати, де ми, що ми, що відчуваємо, і чи треба себе обманювати, чи взагалі як жити в цьому житті, керувати своїми емоціями і взагалі жити з ними в ладу. Дякую всім, намасте, будьте щасливі.